Всім слава Україні, героям слава! Сьогодні знімаю відео. Привезли нам ЮМЗ. Точніше, ми його притягнули 80-кою. На полі орав і полетіла коробка. Полетів підшипник, не включаються передачі. Розбираємо, бачите, вже розібрали трошки. Тут такий ЮМЗ. Буде друга частина, коли вже закінчимо робити. Цей трактор буде так у нас стояв. Власник поїхав, його нема, ми так розбираємо і буде цей трактор чекав, поки не приїде його власник. Ось такий салон. В ЮМЗ файні рульові ті колонки. Через те, що тут є рычаг такий маленький, і собі, якщо хтось такий великий є, відсунув, хтось малий присунув собі. Хочемо собі поставити такий на МТЗ. Ото. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!